У нас іде дощик, а ми їдемо куди? А ми на рибалку їдемо.
На рибалку!
Ловить плотву.
Батони, батони.
Да, ну зараз побачимо, що буде. Друзі, доїхали ми вже на рибалку. Закинув один фідер. Міша пробує зловити живця. Хоче на живця закинути. Машина в грязюці. Усе заляпане. Ну, трошки. Дорога до Десни така собі. Якщо у вас не кросовер якийсь чи джипчик невеличкий, то нема чого сюди їхати. Ну, хіба що пішком іти від асфальта. Ми і то єлі дошкребли. Пробуємо, пробуємо ловити. Зараз, може, щось зловимо. Ну що, друзі, рибачимо. Рибка не ловиться, як завжди. Напевно, ще рано. Оцей фідер закинув на чехонь. Гірлянду закинув. А то на плотву. З кормом, з усім, але результату немає. Річка сьогодні спокійна, така класна. Взагалі шикарна. Ні вітра, нічого немає. А риба не ловиться. От як так? <laughs> Ну, нічого, зараз трошки посидимо, подивимось. Покажу вам свою удочку, на яку я ловлю. Флагман Magnum River три дев'яносто до ста п'ятдесяти грам. Углепластик. Важкуватий, але я вам скажу, що на Десну, якщо дуже велика струя і закидати груз двісті-двісті п'ятдесят грам, метрів сімдесят він швиряє, дай Боже. Так що палка непогана.